Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Олімпіакос шокує Яремчука, Арсенал влітку продасть Зінченка, Маркевич назвав лідерів сезону УПЛ, на якому місці Динамо. Друзі, нас 28 тисяч підписників. Велике вам дякую. Ми на цьому, звісно ж, не будемо зупинятися та будемо крокувати далі. Ще раз велике вам дякую. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Один із провідних футбольних журналістів України Ігор Циганик назвав причини для претензій до головного тренера національної команди Сергія Реброва. У цьому висловлюванні був згаданий і глава УАФ Андрій Шевченко. Журналіст розкритикував тренера за комплектацію збірної України у своїй авторській програмі «Циганик Лайф». Виступи збірної України під керівництвом Сергія Реброва, який очолив команду півтора року тому, можна назвати суперечливими. Синьо-жовті не зуміли кваліфікуватися до елітного дивізіону Ліги націй. А боротьба за вихід на Кубок світу ще тільки попереду. Тренерський штаб послідовно критикують, і журналіст пояснив, чому це відбувається. Представник ЗМІ підтвердив, що в нього накопичилося багато запитань до головного тренера збірної України. Журналіст вважає, що у Реброва найслабіший штаб за останні роки в історії національної команди. Циганик вважає Реброва патріотом, який багато зробив для українського футболу. І журналісту не зрозуміло, чому тренер оточив себе такими фахівцями. Циганик упевнений, що різні люди використовують збірну України, щоб заробити гроші. Деякі агенти просять викликати в табір синьо-жовтих гравців, які так і не виходять на поле. Зате їхня трансферна вартість починає зростати. Журналіст заявив, що наставник національної команди не до кінця розуміє футбольні реалії в Україні, і на те є причина. Якщо ти тренер національної збірної, то напевно все ж таки треба жити в Україні, щоб відчувати той футбол, який тут є, щоб відчувати настрій людей, більше комунікувати, зустрічатися з дитячими тренерами. Це має бути серйозна робота. Сергій Ребров і Андрій Шевченко повинні це робити, заявив Циганик. Кіліан Мбаппе уже забив 33 м'ячі у дебютному сезоні за Реал Мадрид. Стільки ж було у Кріштіану Роналду в його першому сезоні за вершкових. Колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич прокоментував чемпіонські перегони в прем'єр-лізі. Досвідчений наставник спрогнозував майбутнього переможця УПЛ. Маркевич розкритикував одну з найкращих команд чемпіонату в інтерв'ю українському футболу. Київське «Динамо» стало зимовим чемпіоном України і не втратило лідерства в турнірній таблиці після перших офіційних матчів року. Мирон Маркевич не бачить причин, які завадили б Олександру Шовковському вперше в тренерській кар'єрі оформити чемпіонство в УПЛ. У «Динамо» комфортний відрив від переслідувачів, які поведуть боротьбу за друге місце в турнірній таблиці. Екс-наставник Карпат вважає, що перші три команди УПЛ не змінять позицій до кінця сезону.
Експерт упевнений, що Олександрія зуміє втриматися на другій сходинці, а Шахтар так і залишиться третім. Маркевич вважає, що гірники зіткнулися із серйозною кризою в цьому сезоні, але тренер не розуміє причин виникнення цього явища. У донецькій команді є кваліфіковані футболісти, але відсутня цілісна гра. Кожен виконавець діє на полі сам по собі. Згідно з думкою тренера, Оболонь не повинна була програвати Шахтарю в нещодавньому матчі, який завершився перемогою гірників із рахунком 0-2. Столична команда виглядала не гірше, вважає Маркевич. Тренер не розуміє, що відбувається з підопічними Маріно Пушича, але бачить, що команда виглядає невпевнено у власних силах. Манчестер Юнайтед програв 13 з 30 матчів АПЛ у цьому сезоні. Клубний антирекорд у прем'єр-лізі – 14 поразок за сезон. У наступному турі МЮ зіграє проти Манчестер Сіті. Арсенал визначився з долею Зінченка. Лондонський клуб планує продати українського захисника влітку 2025 року. Клуб встановив на нього цінник у 17 мільйонів фунтів стерлінгів. Цим планує скористатися мадридський Атлетіко. Іспанці вже намагалися підписати Зінченка взимку, проте тоді угода не відбулася. Зазначається, що гравець залишився у полі зору Дієго Сімеоне, який вбачає у ньому підсилення для своєї команди. Нагадаю, у поточному сезоні українець має проблеми з ігровою практикою у Лондоні, через що буде виставлений на трансфер. Зінченко відіграв 17 матчів за канонірів та відзначився одним забитим м'ячем. Капітан Роми Джанлука Манчіні про Артема Довбика. Артем – золотий хлопчик, винятковий. Ми всі знаємо, через що, на жаль, проходить його сім'я. Це трохи впливає на нього. Однак, коли ми на полі, протягом 90 хвилин, ми повинні вміти залишати все осторонь, навіть якщо це не завжди легко, сказав Джанлука Манчіні. Українець зацікавив кілька англійських клубів. Лідс виявляє інтерес до форварда київського «Динамо» Владислава Ваната. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський у програмі «Та то таке». Є чутки про інтерес до Ваната з боку англійських клубів. Що можу підтвердити, це зацікавленість Лідса. Поки що він не входить до фінального шорт-листа, але у списку можливих кандидатів. Також у ЗМІ згадуються інші клуби, зокрема Фулхем. Нагадаю, що Лідс веде боротьбу за вихід у прем'єр-лігу та наразі посідає друге місце в чемпіоншипі. Раніше також повідомлялося, що нападником збірної України цікавляться Вест Хем, Брентфорд та Вулвергемптон.
Офіційно, у Барселони знову серйозні проблеми з реєстрацією Дані Ольмо та Пау Віктора. Ла Ліга відмовилася враховувати 100 мільйонів євро від продажу ВІП-місць, через що клуб знову перевищує ліміт фінансового фейерплею. Гравці не можуть бути зареєстровані. У складі англійського клубу Борнмут влітку відбудуться зміни. Вишням доведеться продати когось зі своїх захисників. Не виключено, що з команди піде футболіст збірної України Ілля Забарний. Борнмут отримав вже декілька пропозицій щодо своїх гравців, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний увійшов до списку потенційних новачків ще одного англійського клубу. Трансферна вартість захисника продовжує зростати, і Борнмут готовий розглянути пропозиції про продаж українця. Він може змінити клуб, але залишитися в АПЛ. Англійський клуб отримав пропозиції щодо трьох центральних захисників, однак вишні готові відпустити тільки одного з цих гравців. У клубі обирають, кого продати – Іллю Забарного, Діна Хейсена або Маркоса Сенесі. У тому випадку, якщо в Борнмуті вирішать продати Забарного, клуб може отримати не тільки гроші, а й двох гравців. Лондонський Челсі пропонує за українця 40 мільйонів євро, а також двох своїх футболістів. У сезоні 2024-25 Забарний відіграв за Борнмут 30 матчів і не відзначився результативними діями. Олімпіакос може попрощатися з українським форвардом. Грецький клуб розглядає можливість продажу Романа Яремчука, який приєднався до клубу влітку 2024 року, перейшовши з Брюге за 5 мільйонів євро. Про це повідомляє видання «Спорт24». Попри великі очікування, 29-річний нападник так і не зміг стати ключовим гравцем команди. Зазначається, що нападник збірної України є третім вибором головного тренера на позиції форварда, програючи конкуренцію Костуласу та Ель Каабі. Нагадаю, контракт українця розрахований до літа 2028 року, і він має високу зарплату – 1 мільйон 500 тисяч євро на рік, плюс бонуси. У зв'язку з цим керівництво клубу може шукати альтернативні варіанти, зокрема розглядаючи можливість його продажу. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб найкраще підійшов би Яремчуку? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!